Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадку. Як лісовий плід зветься, що на дереві росте, міцну шкаралупу має, білочка ним ласувати полюбляє. Дітки, що це? Так, горішки. Скільки зображено горішків? Давайте порахуємо їх разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер покажіть цифру, яка позначає, скільки горішків ми нарахували. Дітки, горішки сьогодні нам допоможуть пригадати, з яких чисел складається число 7.
З яких же чисел складається число 7? Це може бути 1 та 6. Тобто я вам даю один горішок, а собі залишу аж 6 горішків. А якщо їх з'єднати разом, то вийде 7. Далі число 7 складається з чисел 2 і 5. Тобто я вам даю 2 горішки, а у мене залишиться 5. Якщо їх з'єднати разом, то вийде 7. Також число 7 складається з чисел 3 та 4, 4 та 3, 5 та 2, 6 та 1, 7 та 0.
А зараз пропоную розглянути зображення та пригадати значення знаків. Так, коли додаються предмети один до одного, ми використовуємо знак «додати». Це означає, що всі вони об'єднуються. А якщо спочатку була одна кількість предметів, потім кілька не стало, ми використовуємо знак «відняти». А щоб показати, скільки ж всього буде предметів, ми використовуємо знак «дорівнює». Тож пропоную викласти в себе на столі цифровий аналог прикладу та вирішити його разом зі мною. Дітки, скільки зображено горішків? Так, 1. Потім знак «додати». Скільки горішків? Правильно, 6. Знак дорівнює. Скільки ж всього буде горішків? Молодці, 7. Пропоную прочитати приклад. 1 додати 6 дорівнює 7. Дітки, скільки зображено горішків? Так, 7. Потім знак відняти. Скільки горішків?
Правильно, 1. Знак дорівнює. Дітки, скільки буде, якщо 7 зменшити на 1? Правильно, 6. Читаємо приклад. 7 відняти 1 дорівнює 6. Наступні зображення спробуйте викласти і вирішити самостійно. Дітки, а зараз пропоную пригадати назви днів тижнів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дітки, 7 днів – це один тиждень. Він має робочі і вихідні дні. Які дні є вихідними на тижні? Правильно, субота та неділя. Чому вони вихідні? Дітки, а які дні є робочими? Чому ми їх так називаємо? Правильно, робочі дні – понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Тиждень має 5 робочих днів і 2 вихідних дня. Отже, дітки, якщо до 2 вихідних днів додати 5 робочих днів, виходить 7 днів, тобто один тиждень. А який сьогодні день – вихідний чи робочий? Так, робочий. А яким був вчорашній день – вихідним чи робочим? Правильно, робочим. А який буде завтра – вихідний чи робочий день? Правильно, теж робочий. Молодці, дітки. А зараз пропоную виконати вправу. Вам необхідно лінією розділити 7 горішків на різні групи 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 5 і 2, 6 і 1 і дописати цифру, якої не вистачає. А наше заняття закінчилося. До побачення.